Під час благодійного розпродажу можна придбати різноманітне туристичне спорядження. Його приносили як працівники магазину, так і прості житомиряни. Продають як спорядження для активного відпочинку, так і професійне туристичне спорядження.
Це дуже правильно, я вважаю, тому що у всіх є зараз такі речі, які вже не використовуються, комусь вони у нагоді можуть стати. А на ЗСУ допомогти — це ж взагалі зараз таке святе діло.
Ганна прийшла на розпродаж, аби придбати рюкзак для дитини. Жінка каже, їй подобається така ініціатива, коли старим речам можна дати друге життя і таким чином допомогти українським військовим.
Це дуже добре. Ми шукаємо зараз різні можливості допомогти нашим Збройним силам, і я думаю, це дуже хороша ініціатива. Я прийшла подивитися якийсь рюкзак для дитини і, можливо, ще щось цікавеньке придивитися.
Представниця магазину туристичного спорядження, на базі якого відбувається розпродаж, каже, подібні акції сьогодні проводять у ще кількох містах України. Протягом кількох тижнів люди зносили свої старі речі до магазину. Кошти за це спорядження, за бажанням продавців, можуть бути направлені на купівлю дрона для одного з підрозділів ЗСУ або ж надіслані власнику спорядження.
Суть акції полягає в тому, що люди, у яких не потрібне туристичне спорядження, туристичні речі, щоб вони не викидали їх, щоб вони не припадали пилюкою десь у шафі, щоб речам дати друге життя. Ми виступаємо просто як посередники і реалізовуємо ці речі. І в тому числі є речі, які люди віддають як донати на ЗСУ. Це класні, круті речі, наприклад, курточка Салєва – це відомий італійський бренд, яку можна купити, задонативши на Збройні сили.
Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.